Я ще хотіла звернутися. Ще 2 місяці по тому було надано на розгляд депутатів програма щодо підтримки учасників АТО та їхніх сімей. До сьогодні ця програма не винесена на сесію. Тому я вважаю, що ця програма потрібна з деяких таких причин. По-перше, багато хто з учасників АТО сам не прийде і не буде писати заяву. Що ми буде прийнята така програма, і вона буде до якихось там видатних свят, буде всіх охоплювати, це буде їм увага, це по-перше. По-друге, це є виховання нашого населення, що ми приділяємо увагу, що ми приймаємо такі програми, це буде для нас всіх. Я вважаю, що це потрібно приймати такі програми і потрібно в цьому напрямку працювати. Тому моя пропозиція, ця програма вже 2 місяці є, ніхто не придумував велосипед. Брали програму за основу ті, які вже рік працювали там в Львівській області, в Рівненській області. Тому щось там такого придумали, це вже програма із практичної роботи. Ця програма є, її можуть наші депутати залишитись або завтра підійти, ознайомитись. В понеділок, вівторок. Я пропоную її все-таки включити в порядок денний. Ми там заклали, якщо взяти програму у розмірі там до 2000 матеріальні допомоги, до свят, там, на оздоровлення.
Ну там і дитячі, і для дітей относяться.
Ні, ні, це не там, це не та програма, це програма,
Це не та. Це соціальна програма.
А, соціальні.
так, це програма підтримки учасників АТО та їхніх сімей, тому що не можна закривати очі і казати, що ніхто не загине. Ми знаємо, що в нас вже є загиблі. Там передбачено, що у разі загибелі допомога сім'ям родин. Такі речі ми повинні передбачати і такі речі ми повинні над ними працювати.
Єдиний момент, коли тоді обговорювалася ця програма, ну не то, що обурило всіх, всі, звісно, ну, боляче сприйняли саме на цей момент, що ми закладаємо гроші на, не дай Боже, те, що трапиться.
Лілія Івановна, ну ці програми, вони працюють, і ми не можемо сьогодні згинуть там наші співвітчизники. Ми не можемо закрити, ой, пронесе і не буде. Ми бачили, що були загибель в нашому районі і в нашому селищі, і потім ми...
Вечором.
Я
Ну
Заяву це не повинна
чому пропоную?
так пропоную порядок денний вот.
Чому я пропоную, щоб ми включили за 5 днів, у кого є бажання, той вивчить.
В нього вже осталось двоє дітей, жена.
У кого нема бажання, той і до
Вивчити.
Та вона вже надрукована, чорті коли та програма, подивіться в інтернеті.
наступного сесії не вивчить. Це по-перше. По-друге, у разі, якщо там у когось будуть зауваження, ми можемо вносити зміни, допрацьовувати її.
Просто внести цю програму.
А у мене ще одне зауваження.
Не тільки мова йде про хлопців, які воюють. Там 700 тисяч виділені для всіх громадян нашого селища.
Лілія Івановна, це то соціальна, ні, так, то соціальна програма, а це програма в рамках цієї програми соціальної йде підтримка учасника, а вона входить сюди.
Ви маєте це розуміти. Але не всі 700 тисяч йдуть на...
Ні, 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 ні.
Я просто, щоб ви
Там ми
Да.
розуміли, ну не
присчитували, Лілія
Ну там
вся сума.
Івановна, там десь до 100 тисяч буде максимум.
50 на 50.
Ні, там більше.
Це в случаї, ні, у нас 20 з лишнім учасників АТО, саме в Овідіополі.
У нас около 30 чоловік.
Якщо у разі ми там будемо закладати там, на оздоровлення раз в рік тисячу, і там, допустим, на свята якісь, то це буде на матеріальну допомогу до 50 тисяч. І там у разі загибелі, там, не дай Боже, да, таке, то там уже йде виплати, так. Тому там не такі великі кошти, які...
На оздоровлення тисячу гривень.
Ні, ну там, ну там це заплановано,
Ну хоч що там.
Це матеріальна помощь.
це не у разі звернення, там до 5, там, по-моєму, від 2 до 5.
Юлька записала?
Там.
Я вважаю, хлопці воюють, проблем немає їм прийняти цю програму.
У нас же і не всі звертаються.
Які проблеми взагалі?
Звісно, да.
У кого які проблеми?
Шановні депутати, будь ласка, хто хоче ознайомитись з програмою завтра, в понеділок, у вівторок, у вас є для цього час.
Хто хоче знайомитися? Хай ознакомлюється.
Нема претензій, якщо ми внесемо це питання на розгляд.
Нема.
Нема.
Лілія Івановна, ще хочу спитати, атовцям, да, я согласна, і тут навіть не може бути речі. Но у нас же ж є і малоімущі, колись я зверталася до вас, які є.
А там є, там
Малоимущая отдельная программа, она у нас принята давно.
Це не програма. У нас,
Да.
есть там.
почекайте, ну тільки
Исполком.
Программа-то по исполкому
що я вам сказала про це,
Ні, ні, я маю в виду
принята.
що під цю програму не йде вся сума 700 тисяч.
на захоронення. От звертаються, а колись мені була
Ви маєте це
Так.
відповідь така, що не рішили і немає в нас таких коштів, немає звідки
розуміти.
У нас же есть программа по
виділити.
Ні, так плани.
малоимущим, в исполкоме принимаем решение, конечно, да.
Віра Вікторовна, да, у нас ми в бюджеті 700 тисяч забито на соціальні ось такі от, цю програму не 700 тисяч не йде вся сума.
Да. Да, затраты.
Допустим, 150, ну допустим, ви зрозуміли, да?
Тим більше нічого хорошого немає там, нічого не здвигається.
Якщо треба будуть зміни, не дай Боже, щоб вони не треба були нам,
Що ти кажеш?
Кажу, це обов'язково треба підтримати, бо нічого хорошого не здвигається, а все йде к тому, що буде хуже
то ми їх потім будемо вносити.
Хуже, еще хуже будет.
по-любому. Так що треба забити по-любому.
Будь ласка, хто хоче з програмою ознайомитись?